Аби насолоджуватися моєю присутністю якнайповніше, ви маєте якнайменше думати про себе. Це не якась свавільна вимога, це ключ до того, щоб ви мали життя, щоб достоту мали. Самозабуття – це радісний спосіб життя. Спробуйте дізнатися, скільки часу ви витрачаєте на роздуми про себе. Уважно поміркуйте над тим, про що ви думаєте. Хоча ваші думки для інших людей невидимі, аж поки ви їм про них не розповісте. Але я бачу геть усе. Коли ви усвідомлюєте, що ваші думки мене не варті, то докладіть всіх зусиль, аби думати про щось інше. Коли ви не можете позбутися якоїсь думки про себе, бо вона ніяк не виходить вам з голови, тоді спробуйте зосередитися на улюбленому вірші зі Святого Письма або на короткій молитві. Так ви здобуваєте місток, по якому ваша увага перейде від себе до мене. Наприклад, подумки промовивши слова короткої молитви «Я люблю тебе, Господи», ви швидко спрямовуєте свої думки на мене. Якщо вам доведеться це зробити знову і знову, не сумуйте. Ви навчаєте свій розум шукати моє обличчя, і ваше починання мені приємне. Шукайте мене, любі, щоб мали життя, щоб достоту мали. Псалом двадцять сьомий, вірш восьмий. Господь – сила народу свого, рятівник, оборонець свого помазанця. Книга Амоса, розділ п'ятий, вірш четвертий. Тому що так говорить Господь до дому Ізраїля: шукайте мене і житимете.